Ранок, 7:30 ранку. Сьогодні раніше на півгодини йдемо в школу, бо куча ділов насобиралася. Ось для того, щоб піти в школу в Штатах, треба зібрати ось такий пакет. Тут починаю від лінійки і закінчується бумагою. Для ксерокса не знаю, для чого це, але це не для дитини. Ну, для дитини може тільки на протязі навчального року. Ну, в Канаді такого не було. Там прийшли до школи і все видали, а тут, бачите, як в Україні, щоб повести дитину в школу, то треба спочатку купити все до школи. Помімо того, що дитині треба купити рюкзак там і тому подобні речі, то треба ще в школьну канцелярію однести цілий пакет всяких різних принадлежностей. Але саме головне, що дочці школа подобається і діти там з всяких різних країн. Бо, наприклад, в канадській школі то було багато афроамериканців, індусів. Як всі знають, що їх не дуже долюблюють, бо вони такі не дуже порядочні. Трохи. А тут є, але дуже їх мало. Тому саме головне, що школа подобається дитині. А це таке все, все мелочі. Трохи рано, трохи рано. Як я й очікував, що прийдемо в школу і тут ще буде закрито. Ну ладно, це погода хороша, сьогодні сонячно і тепло. То можна і почекати. А якби це йшов дощ, то реально нема де заховатися. Всі то на машинах приїжджають. Всі приїжджають на машинах, а ми тут сидимо під забором і чекаємо. Да, Соф?
Угу, да.